На базі державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» завершилися безкоштовні курси із професії кондитер для десяти жінок, чиї рідні захищають Україну. Учасники отримали сертифікати і хоч завтра готові працювати на виробництві або ж готувати смаколики для рідних.
У мене син знаходиться на Донецькому напрямку третій рік вже. Я попала на ці курси, тому що треба було якось розраду і плюс навчитися ще удосконалити свої знання. Син дуже задоволений, я йому висилала з кожного занять свої вироби і казав, він казав, що я молодець в нього.
Навчання організував Центр жіночої перспективи завдяки співпраці з Українським жіночим фондом в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом» та захист об'єднання волонтерів. Державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» виступив партнером і провайдером проєкту, на базі якого реалізували навчальну програму.
Сьогодні у нас відбувається третій випуск в цьому навчальному закладі курсів кондитерів та пекарської справи. До того тут ми випустили також перукарів та швейну справу. Дуже хороші викладачі фахові, гарне матеріальне забезпечення, хороша співпраця. І після успішного завершення першого нашого курсу швейної справи і ми, донори, прийняли рішення, що нам підходить співпраця з даним навчальним закладом.
Учасники курсів, а це дружини, доньки, матері наших військових, вирішили спробувати себе у чомусь новому, як, до прикладу, Людмила Миколаївна, яка все життя пропрацювала бухгалтеркою.
Думаю, піду для себе після тих цифр, здобуду щось нове. І дійсно я здобула багато знань. І про навчальний заклад ваш ми знали давно, бо ми в місті одному проживаємо. А зараз я пересвідчилась, який він чудовий, які спеціалісти в ньому чудові працюють.
Фахівці навчального закладу під час курсів намагалися передати максимум знань. Навчання передбачало теоретичні уроки та практику, в тому числі на кондитерських підприємствах.
Навчалися ми з ними працювати з дріжджовим тістом, опарним способом, безопарним способом, бісквітні торти, бісквітні рулети ми з ними працювали, різноманітні булочки різних форм і з різними начинками.
Розпочинали із приготування простих кондитерських виробів, поступово переходили до складніших, таких як тістечка, рулети, торти. На захист диплому сертифікату пані Надія підготувала бісквітний рулет.
Ми також робили такий рулет і тут, тільки трішки інакше я прикрасила вже від себе. Це бісквітний рулет з кремом вершковим, шоколадом политий. Думаю, що дуже смачний. Чоловік, він захищає нашу країну, а я з двома дітьми вдома.
І зараз була в декреті довгий час, тому що в мене двоє дітей, і мені сподобалося пекти. Я пробувала різні рецепти, а тут ще з'явилася можливість попрацювати на кухні з таким різним обладнанням хорошим.
Підготовку кухарів-кондитерів, взагалі кондитерів, пекарів, кондитерів ми проводимо дуже давно на нашому навчальному, в нашому навчальному закладі. І е, на нашій базі вже дійсно створена досить сильна матеріальна база для підготовки кондитерів. Ви бачите нашу нову майстерню, ви бачите це сучасне обладнання, наші можливості дійсно навчити кондитерів в сучасних умовах, тобто на обладнанні, яке зараз кругом зустрічається на нових підприємствах. Надіємося, що це дійсно їм допоможе знайти гарну роботу і, можливо, навіть хтось свою мрію втілить в життя і дійсно відкриє власну справу.
Відкрити власну справу планує пані Юлія після того, як повернеться чоловік з війни. Зізнається, зважилася на курси ще й заради сина.
Щоб його радувати в першу чергу смаколиками і, можливо, в майбутньому зв'язати свою професію з цим. Чекаємо чоловіка, і як повернеться чоловік, пригощати смачним, щоб йому було приємно. Тут я навчилася працювати з сучасним обладнанням, також познайомилася більш детально з різними видами тіста. Дуже привітний персонал, викладачі доступно доносять інформацію.
З іншого боку, дріжджове тісто під час курсів відкрилося для учасниці курсів Тетяни Анатоліївни.
Тут, дякуючи цим курсам, навчилася не тільки дрожжеве тісто, я його тепер знаю, відчуваю і з нього випікаю. Але ще й багато іншого навчилася. Працювали на гарному обладнанні, все нам доносилося іменно як для учнів. Все зрозуміло.
Ще раніше на базі закладу жінки проходили курси із швейного та перукарського мистецтва. Кондитери – це вже третій випуск.
Ми дуже раді, що ми надали можливість цим жінкам попробувати себе в чомусь новому. На щастя, у нас дуже чудова, класна матеріально-технічна база. Саме завдяки нашій міській раді ми маємо два чудових навчально-практичних центри, і саме на базі цих навчально-практичних центрів проводилося навчання.
Навчаючи інших, зростаємо самі, переконані у навчальному закладі. Адже саме професіоналізм і майстерність викладачів є запорукою якісної підготовки майбутніх фахівців. Тож чекають на нових учасників курсів та здобувачів освіти, котрі мріють опанувати швейну справу та кулінарне мистецтво.